Добрий день, мої любі! З вами Наталя, і я хочу поділитися тим, як я в'яжу е, плед із Алізе Пуффі. Ось дивіться, хочу сказати, що вона дуже ніжна, дуже пушиста, антиалергійна, саме для діток дуже те. І я в'яжу плед, дитячий плед. Так от, хочу сказати, що мені під час цієї роботи приймають участь всі пальчики і лівої руки, і правої руки. І тому дуже гарно воно допомагає розробити нам наші суставчики. Буду вдячна вам за ваші лайки, вподобайки і, можливо, якісь коментарі. Дякую.